Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі нам чашку кави й молока.
тридцять першого травня на території Національного музею народної архітектури та побуту України у Пирогові відбулося грандіозне всеукраїнське свято під символічною назвою «УКРАЇНА – незламна родина». Цей захід зібрав під відкритим небом дітей, батьків, ветеранів, спортсменів, митців і всіх небайдужих до відродження та укріплення родинних і національних цінностей. Свято стало потужною подією, яка поєднала спортивні досягнення, мистецькі виступи, єдність поколінь та силу національного духу.
Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сповідять. Козаки Європу, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу.
О дванадцятій дванадцять розпочався центральний момент свята – спільне виконання пісні «Україна» Ірини Федишин, в якому взяли участь діти з усіх куточків нашої країни, олімпійські чемпіони, гості заходу та всі охочі. Пісня, яка прославляє красу рідного краю, тепло родинного дому та велич української душі, стала справжнім гімном свята, що підкреслив єдність, непереможність і гідність українського народу.
Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ці слова, які звучали в унісон на сотні голосів, проникали у серця, викликали сльози радості і гордості, а також об'єднували людей навколо спільної мети – збереження української культури, підтримки сім'ї як основи суспільства та наближення перемоги. Свято стало унікальним майданчиком для спілкування, навчання та веселощів. Організатори подбали про кожного гостя. Призи та подарунки. Кожна дитина мала шанс отримати несподіваний сюрприз, що зробило день ще яскравішим. Цікаві спортивні локації, ігри, змагання, естафети, де діти могли показати свою спритність і командну роботу. Майстер-класи. Учасники вчилися українських народних ремесел, пробували себе у творчості, дізнавались більше про традиції рідної землі.
Квест для родин, захопливі завдання зміцнювали зв'язок між поколіннями та сприяли активному дозвіллю. Кожна локація була наповнена дитячим сміхом, радістю спілкування і відчуттям безпеки та підтримки, тим, чого так потребує сьогодні кожна українська родина.
Ми дуже раді вітати вас сьогодні тут, у нас, в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Бажаю всім нам, щоб наступного року оце наше традиційне свято ми проводили у мирній, визволеній від ворога, вільній, спокійній, з тихими ночами Україні.
І завдяки цьому музею під відкритим небом, завдяки її директорці пані Оксані, ми вже, я тут уже, до речі, третій рік поспіль, і <clears throat> рух за сімейні цінності роблять це свято. І олімпійський урок, до речі, сьогодні буде присутній, бажаний для всіх дітей, які сьогодні тут присутні. Тому ще раз повторюю, це завдяки нашим воїнам, Збройним силам України, які захищають нашу країну, ми тут всі зібрались.
Великий сюрприз сьогодні – це символ України, це оберегова лялька, яку робить наша Світлана Зброй. І сьогодні вона буде подарована Національному музею народної архітектури і побуту, його директорці Оксані Павякіль за те, що тут бережуть традиції нашого народу. Хай вона береже музей, його співробітників і всю нашу Україну, бо тут з кожного куточка України сьогодні є люди.
Свято відбулося за участю поважних державних і громадських структур, Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності, Національного музею народної архітектури та побуту України, Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, Міністерства молоді та спорту України, Національного олімпійського комітету України, Київське відділення, Державної установи «Спорт для всіх», Всеукраїнської ініціативи «Активні парки», благодійної організації Інститут розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр. Цей широкий спектр партнерів свідчить про глибоку підтримку ідеї розвитку родинної культури, здорового способу життя та патріотичного виховання молоді на найвищому рівні.
Надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і
Захід у Пирогові став незабутнім святом єдності, віри, надії та любові. Він залишив у серцях кожного присутнього світлі спогади, зарядив енергією для майбутніх звершень і вкотре довів – українська родина незламна, як і вся Україна. Це моя земля. Тут моя сім'я, рідна ти моя Україна. Цей приспів ще довго лунатиме в серцях учасників події, як нагадування про наші глибокі корені, про силу любові до рідної землі і про нашу спільну перемогу, яка вже близько.